Сьогоднішній рейд через заборону торгівлі на 40 днів скоріше викликав сум, ніж щось схоже на згуртовану роботу. На рейді були присутні муніципальна служба правопорядку та журналісти. Представники ветеринарної і Держпродспоживслужби в цей час оглядали дворища мешканців Лубен, які ще не встигли за ніч заколоти і сховати своїх поросят. Дирекція ринку сховалась у своїх кабінетах, і журналістам з муніципалами довелось вислуховувати усі прокльони невдоволеного населення самим. Особливо стихійна торгівля, яка і так заборонена, під час карантину навіть і не збиралась розходитись. Правоохоронці проходять, торгаші птицю та яйця понакривали пакетами і поховали. Правоохоронці пройшли, і торгівля продовжується. А хтось приховував і рибу, яка плавала в пластиковій корзині вверх пузом вже не перший день.
А йому тут бачиш, нему. Блин, вона стоїть закрита, по-моєму, не відкрита. Сейчас постопу, сейчас точно. Вот, блядь,
Женщина, успокойтеся, чого ви?
Карантин 40 днів.
Хай не лізе в мої вещи.
Це моя Бачиш, надо
Іди отсюда.
Частна собственность ваша дома.
Юра,
Дома ваша сейчас.
Я не лізу до нього в камеру, я не лізу.
Заберіть, де ваша?
Я заберу.
Забирайте.
Не було спеціаліста, який би пояснив людям, що й до чого тут відбувається.
Згадайтеся, карантин в городі, забирайте його. Ні, приїжджає санстанція, все конфісковує, влива хлоркою. Уходьте звідси, пожалуйста. Щось виходить.
Чорним по білому написано: африканська чума свиней, ну не корів.
Під час карантину продукція, що має вилучатись відповідними службами, продовжує лежати на землі. Блокпости протягом дня ніхто не виставив, і всі бажаючі могли за цей період вивезти живих чи забитих поросят за межі міста. У дворищі, звідки почався спалах африканської чуми на вулиці Дружби, умертвили усе поголів'я свиней, які утримувались в порушеннях усіх санітарних умов, в принципі, як і інші тварини горе-господарів.
Короли насрали так, что они уже под потолком сидят. Короче,
Одне питання: хто мав контролювати це? Чому ветеринари допустили такі умови? Чому не ведеться облік господарств, які утримують свиней? Хто в нашому місті має займатися попередженням такої катастрофи? Де введений надзвичайний стан в кінці кінців? Немає обліку господарств, і єдиний вихід у працівників ВОЗК – ходити по подвір'ях і питати, чи не тримають господарі чи їхні сусіди свиней. І, звичайно, чують у відповідь переконливе «ні». Завантаживши мертві туші на кузов автомобіля, представники Держпродспоживслужби та служби з надзвичайних ситуацій провели заходи із знезараження техніки та робочих, а також і самого дворища, в якому спалахнув вірус африканської чуми.
Після цього вилучені туші свиней вивезли до скотомогильника біля міського сміттєзвалища, де у заздалегідь підготовленій ямі розвели вогнище. Коли був достатній жар, мертвих тварин закинули в яму, аби, спаливши їх, локалізувати та не допустити розповсюдження збудника.
Отлично ліпше.
Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».